Ми розпочинаємо працювати над новим проєктом. Його назва, як і сама ідея, спершу здається дуже простою.
«Межа» – це власний інформаційний продукт телеканалу «Херсон плюс», який змусить по-іншому поглянути на адмінкордон між анексованим Росією Кримом і Херсонщиною. Ця географічна межа розділила родини, погляди, змінила свідомість людей.
Це не лише адміністративний кордон, це межа культурна, це межа ментальна. У мене це також відчутно, тобто межа розділила родини за проукраїнськими поглядами та антиукраїнськими. Якщо певні мої друзі, які лишились в Криму та в Росії, можуть відійти від теми політики, то є й такі, які не можуть відійти від цієї теми, і ми просто не спілкуємося взагалі 2,5 або 3 роки.
Всього 110 кілометрів. Приблизно така відстань з Херсона до пункту пропуску «Каланчак». Та якщо раніше в'їхати на півострів можна було за годину-півтори, то сьогодні дорога до Криму і навпаки з Криму до материка довга, дорога, емоційно напружена.
Для нас граница стала символом такой дверцы в мышеловку, которая захлопнулась, и люди оказались там закрыты со своими проблемами. Нормативно-правовая база в данный момент является несовершенной по границе, ее необходимо оптимизировать, ее необходимо сделать более либеральной, чтобы люди имели возможность перевозить свое личное имущество.
Головні герої нашого проекту – кримчани, які після анексії півострова лишилися за межею, і ті, які цю межу подолали, і ті, які постійно перетинають кордон.
Самая большая проблема – это неизвестность и мало информации. То есть люди, которые приезжают из Крыма, в большей степени они до конца не понимают, как правильно, что и где сделать. Они до конца не понимают ценовую политику всего происходящего от того, как они сели в маршрутку и приехали в паспортный стол, сколько это должно стоить и сколько стоит это на самом деле, потому что на сегодняшний день в Крыму очень классно разработан бизнес на этом, начиная от таксистов и заканчивая волонтерами, бизнесменами, которые за деньги возят людей.
Почути кримчан дуже важко. Вони бояться показувати свої обличчя, бо вірять, що їх та їхніх родичів можуть переслідувати російські спецслужби. Всьому виною інформаційна війна.
На штучно створеній межі між Херсонщиною та Кримом, на щастя, військових конфліктів не було. Але вже на початку травня 2014 року почалась війна інформаційна. На сьогоднішній день Росія покриває майже половину Херсонської області аналоговим телевізійним мовленням. Ми дивимося російські пропагандистські канали. З нашого ж боку зроблені тільки перші невпевнені кроки і лише впровадженні українського радіо в Крим.
Ми однозначно програємо в цій інформаційній війні.
Межа поділила долю кримського футболу на до і після. На прикладі першого чемпіона незалежної України Сімферопольської Таврії ми розкажемо про знищення футболу в Криму.
Таврия Симферополь – это бренд украинского футбола, это первый чемпион независимой Украины. Конечно, был бы, ну, как бы мощный такой посыл для мира, что Крым – это Украина, если бы они играли в Еврокубках сейчас. Но, к сожалению, жизнь так сложилась, что в то время не удалось увезти Таврию сюда, в Украину.
Не пропустіть випуски нового проєкту «Межа» на телеканалі «Херсон Плюс». Слідкуйте за анонсами.